Ролик знятий для каналу Exist.ua. Сьогодні будемо замінювати в двигуні мастило на автомобілі Toyota Corolla Verso 2.2 дизель 2007 року виробництва. Купили ми в інтернет-магазині Exist.ua ось таке мастило. Мастило має ось такі номерки. Мастило має таку інструкцію. Також зазначено, що виробництво Бельгія. І маємо дати, коли виготовлено. 4.12.23 року. Виконуємо заміну мастила. Так, для початку нам потрібно відкрутити пробку маслозаливної горловини. Трошки ми її попустимо, щоб легше зливалося мастило. І будемо зливати старе мастило. Пробка маслозаливної піддона у нас знаходиться ось. Ось він, будь ласка, болт на 14. Також ми приготували для зливання ось таке відро, куди будемо зливати дане мастило. І приготували ось такий ключ і головку на 14. Відкручуємо і зливаємо. Так, протираємо дану пробочку. Так, злилося у нас мастило. Закручуємо пробочку обратно. Затягуємо з моментом затяжки 38 ном динаметричним ключом. До щелчка. Так, затягнули пробку, заливаємо мастило. Для початку нам потрібно витягнути масляний щуп, щоб витерти старе мастило. Відкручуємо пробку маслозаливної горловини. Встановлюємо лійку. Заливаємо мастило. Перевіряємо рівень мастила. Закручуємо пробку маслозаливної горловини. Заводимо двигун і ще раз перевіряємо рівень мастила. При потребі доливаємо.
Так, рівень мастила ми перепровірили. Рівень мастила в нормі. Заміна мастила ми виконали в повному об'ємі. Всім дякую за увагу, всіх цілую, люблю. Бувайте!